Усім привіт! Вітаю вас зі своєї дачі. Сьогодні в мене такий будній день починається от з такої весняної краси. Вже в мене є підсніжнички. Така красотінь. Це в мене сортові, колись купила на ринку. У них дуже великі голівки такі, бачите? Бо в мене ще є лісові, але лісові ще не прокинулися, а ці завжди перші. Така краса в мене. Йдемо сьогодні працювати на дачі. Є що робити. Погода диктує свої правила, тому будемо працювати і в саду, і в клумбах. Трошки розрідити треба, бо дуже густа. Це фіолетова, це біла. Так, ну отак, бачите? Вже даже видно отут з краю як, і отам, де позалишалося трішки. Геляки поврізали, бо вже занадто. Вона так заросла, що ось така робота сьогодні з бузком. Треба було це зробити. Ще потрібно з калиною розібратися, бо теж дуже заросла. Ну, отак, бачите, як вже трохи видно роботу. Так, і ще потрібно калину. Зараз покажу, яка вона. Вона теж дуже заросла, дуже в страшному вигляді. Така, бачите? Треба все зрізати. Там чоловік на задньому фоні працює теж. Дерев. Дерев у нас багато. І старі є дерева, і молоді. Тому треба все працювати. Працювати і ще раз працювати. Отак почистили. Наконець-то ми з чоловіком два бузку почистили. Наконець-то стільки накидали. Так, трошки я ще по смородинці пройшлась. Сорт Багіра. От, і ще мене зараз я буду малинку. Бачите, що осталось? Кущики.
Так, ну буду працювати. Результат потім вам покажу. Так, я вже прибрала, бачите, як гілочки позалишала, а отут такі корчики. Зараз покажу поближче. Позалишала. По метрові я позалишала. Для чого? Для того, щоб саме рання була ягодка. А потім вже вона пускає пагони знизу. О, бачите, які? Отак беру, верхушку зрізаю, десь метр залишаю. Все старе зрізаю також. Отаку, який вибираю, який кращий пагон. А оці такі тоненькі, де. Оці такі вони всі зрізаю. Оставляю хороші, рівненькі. Цей кривенький теж не підходить. Все, оце в мене ще чуть-чуть осталось. І все. Залишилося тако. І я вже тут навела в себе порядочок. Там у мене все вже, бачите, зрізано. О, все гарненько. Отакої. Так, працюємо далі.
От таким чином, друзі, я обрізаю свою малинку, то зрізаю, а то випускаю нові пагони. І так ми маємо все літо свіжу ягідку. І, до речі, це сорт ремонтантний. Тільки, як називається, я, звісно, не знаю. Ягодки червоненькі, на смак дуже солоденькі.
Показую свій результат. То я раніше зробила, отут трошки коротше обрізала. Це сьогодні. Отакі оставляю пагони. Вони потім зверху отаку почнуть пускати, будуть ягодка, а інші будуть тільки з землі вилазити. Отакий сьогодні результат моєї праці. Трохи заморилася, бо в мене спина ще хвора болить, то для мене дуже тяжко працювати. Ну і отак бузок і така кучка зрізаного всякого малини, бузку. Ну, в общем, тако ми його почистили. Гарно почистили, бо весь час до нього руки не доходили нормально. Працювати мокро, бачите, у мене купа болота, чіпляється. Так що мокровато, бо у нас пройшли дощі, мокро працювати. Смородинку я теж почистила, все, в мене вже ця, ця сторона під забором, вже все. Можна тепер за щось інше братися.
Трішки гібіскус чищу. Бачите, вже почистила. Це ще залишився. Теж убираю все не, ну, непотрібне. Такі всякі, які ростуть в кущі, затіняють. О, і ці сухі теж забираю. Таку. Така красу я вже зробила. Так, розчистила. Хоча вона саме пізніше всіх прокидається. Пізніше всіх листочки починають з'являтися, але нічого, я її провела в порядок. Все. Можна тепер щось інше робити. Добралися ми ще до саду. Трішечки позрізали, почистили. Чоловік, звісно, почистив, а я маленькими займаюся. Так оце все ще прибирати треба. Який гарний день сьогодні, сонечко світить, хочеться щось робити. Я вже потрошки роблю, прикриваю тирсою, бо вже вилазять першоквіти різні прокльовуються. Всякі вже повним ходом. Повним ходом весни всю хоче. Все вже прокидається. Ще трохи ті квітнути будуть. Крокуси різні, гіацинти. У мене їх дуже багато, особливо синіх. Бачите, як вже все вже весни хоче. Так, зараз я вам покажу. Так, нарциси вже які, бачите? Це в мене дуже гарні сортові. Це тюльпанчик. Це я тирсою накриваю. Вон, дивіться, вон які вже нарциси. Такі великі, десь уже з п'ять сантиметрів. Так, тут в мене теж прикрито трошки, от там в мене прикрито теж нарциси і тюльпани. Я отако тут все висапую. У мене спина болить, то я потрошки працюю на стільчику. І отако це я сьогодні, тому що отут є тюльпанчики, нарциси, їх треба теж понакривати. Ой, аж душа вже радується. Думаю, що вже весна. До решти двадцять дев'яте лютого, останній день. У мене так буде, я зараз не знімала на дачі, за декілька разів їздила. Розочки вже, я їх деякі обрізала, брунючки вже.
Так, гіацинти. Це в мене білий гіацинт. Вилазять. А ось тут вже квітне. Бачите, яка краса? Ой, Боже. Краса просто. Один бузковий, а другий якийсь такий, як вишня колір. Дуже красиво. Все вже. Все вже прокидається. Ось така в мене красота. Розочки вже прям вообще, дивіться. Вже хоче все рости. Така краса. По моєму квітничку трішки посапую, мокровато, але де підсапала, земелька провітрюється, то дуже добре. Все прокидається. Підсніжники в мене квітнуться, я просто все понакривала. Це в мене лісові. Лісові. Понакривала їх трішечки. Це лісові в мене. Так, зараз я вам покажу, у мене вже є крокуси. Так, це теж підсніжники. Отака краса у мене радує мене вже. Щаслива, як мала дитина, бо весна вже наступає. Так, от дивіться, крокуси. Це жовтенькі. Жовтенькі. Це в мене голубенькі. О, там ще одні такі починають вилазити. Примулки. Ці в мене пізніше, є в мене раніше. Це я теж понакривала гладіолуси, нарциси. Нарциси понакривала, декілька, деякі такі я вилазять. Ой, все треба прибирати, сапати. Я потрішки роблю. Да, розочки в мене вже прям тут теж тюльпани сортові. Там нарци... О, нарцис, підсніжники. Так. Дивіться, яка в мене краса. Це я хотіла вам показати. Рання примулка в мене. Ось така заквітла. Я й не думала, сьогодні приїхала, дивлюся, така краса. Класно. Аж настрій піднявся. Все-таки починає вилазити з землі тюльпанчики різні. От, оце в мене примулка рання. Так, і зараз я вам ще щось покажу. Ой, дивіться.
Просто, дивіться, яка квітка. Вони шикарні. Ну, вони не дуже розростаються. Вони вже в мене пару років, але просто вони шикарні. Це просто, це нечто, як кажуть. Ось така краса. Красотінь. Тут чоловік мені скопав грядочку. Хочу редючку посіяти, трошки підсохне. І редиску. Отако. Чоловік каже, більш-менш копати. Дивіться, як земля висихає, бачите, що робиться, треба сапати. Репає дуже. Отако. Так що вологу треба в цьому році закривати раніше. Інакше отаке. Це треба все вже сапати. Вони тюльпанчики. Гарно. Це в мене два рядочка на зелену цибульку. Спокійно вже ходиш, можна сапати. Так. Це в мене тут теж цибулька зимувала. Отако. Так, це моя клубничка. Отакі городні справи весняні вже.
Так, показую вам, посадила я цибульку сорт Трой. Все-таки небагато, пару рядочків. Все, ще там місце залишилось для фіолетової.
Пташечки як співають. Зараз покажу, як ми вже дерева пообрізали трішечки. Так, в мене чоловік, я маленькими займаюсь, а чоловік мене великими старими займається. О, тако пообрізали. І треба це все гілля прибирати. Тако. Так. Ще треба загрібати, загрібати листя старе. Тако. Потрішечки ми працюємо. Вже пахне весною, тому треба працювати, тому що потім прийде березень, квітень, і тоді дуже тяжко, коли все одразу робити. У мене таке було відео з дачі. Я вам дякую, що ви були зі мною. До скорої зустрічі. Пока-пока.